Минулими вихідними ще одне з сіл Зміївського району відзначило своє день народження. Цього разу Шелудьківці, а саме вона була іменинницею, виповнився триста сорок один рік. У святково прикрашеному повітряними кульками сільському клубі зібралося чимало жителів та гостей, щоб усією дружною родиною відсвяткувати цю знаменну подію.
Шелудьки сказати добрі слова про наших людей.
Символічно свято розпочалося з виступу депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька.
А Шелудьки є про що говорити. Можна не одну годину.
Свої слова вдячності та привітань він адресував героям, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції.
Непрості часи зараз ми переживаємо, а якщо чесно, трагічні. Трагічні, тому що кому-то антитерористична операція, а взагалі йде війна. Війна йде третій рік. Гинуть хлопці, наші хлопці. І сьогодні я хотів би сказати, що Шелудьківка достойно все робить можливе і неможливе для того, щоб ворог ні одного клаптя землі не загарбав у нас. І те, що ми мирно живемо, це тільки завдячуючи їм, людям, які все роблять кожен день. І ще раз кажу, я на сцену запрошую половинку Майю Володимировну, волонтера, яка займається паралельно із Лисаком Анатолієм Івановичем потужною роботою, волонтерською. І давайте гучними оплесками привітаємо її.
Сьогодні хочеться згадати на нашому святі тих, хто перебував і зараз перебуває не в теплих оселях, а в зоні АТО. І я хочу запросити на сцену Малюка Сергія Миколайовича. В зоні АТО перебував в станиці Луганській один рік. Був водієм танка Т шістдесят чотири. Запрошую Шарова Віталія Володимировича, який перебував в місті Щастя в дев'яносто другій механізованій бригаді. Зараз проходить службу за контрактом військовослужбовцем в місті Харкові. Я запрошую Яреса Олександра Анатолійовича. В березні дві тисячі п'ятнадцятого року пішов добровольцем в зону АТО, проходив службу в Волновасі Донецької області, механіком-водієм М Т Л Б.
Запрошую Чорнобая Павла Івановича, який перебував у Луганській області в селищі Щастя, кулеметник, молодший сержант, був демобілізований за станом здоров'я. Я запрошую сюди Бойка Олександра Олександровича. В зоні АТО перебував у Луганській області в складі двадцять другого батальйону територіальної оборони. Був полонений другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року і п'ятдесят вісім днів провів у полоні, зазнавши принижень, погроз та залякувань. На даний момент працює в місті Харкові. Я запрошую Черепаху Ігоря Павловича. Знаходився в Луганському прикордонному загоні на умовному кордоні по Сіверському Дінцю в Трьохізбенці. На даний момент проходить службу в новій поліції міста Харкова. Я запрошую Лісовика Сергія Анатолійовича. Під час третьої мобілізації в зону АТО був призваний у вересні дві тисячі чотирнадцятого року і перебував там до двадцять восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в центральній зоні міста Щастя рядовий. Був водієм вантажної машини. Я запрошую Норець Олега Васильовича. Побував у різних місцях: Авдіївка, Горлівка, Зайцево, офіцер, капітан, начальник відділу бойового управління командного пункту п'ятдесят третьої бригади. Запрошую Терепеш Володимира Володимировича. Належить до військової служби правопорядку. Перебував в зоні АТО, Сватово, Артемівка. Запрошую Лисака Володимира Олеговича. В період з тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого по вересень дві тисячі п'ятнадцятого року в зоні АТО був командиром мотострілкового відділення під містом Щастя. І запрошую Семенка Максима Олександровича, який з третього березня, з березня дві тисячі чотирнадцятого по березень дві тисячі п'ятнадцятого року перебував у Луганську, прикордонник.
Я б хотів би декілька слів додати. Шановні воїни, ті, які поруч, ті, які немає поруч з нами зараз, з різних причин, ті, які воюють. Я дякую, низький вам уклін. Береже нехай Бог, ви самі кращі, нехай Господь Бог ласковий буде до всіх і кожного.
Для багатьох День села – ще один привід зібратися разом, згадати й тих, хто народився і хто зростав у рідному селі, послухати музичні композиції, подивитися виступи досвідчених артистів і своїх же діточок на сцені та порадіти їхнім творчим успіхам. Зазвичай на такий день народження не лише сходяться, а й з'їжджаються ті, хто тут народився, виріс, живе та працює. А у Шелудьківці звикли вітати земляків та гостей завжди щиро та гостинно.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Усі привітання супроводжувались чудовими піснями та музичними композиціями. Найбільше присутні аплодували гостям з Геніївки, що приїхали привітати сусідів з річницею.
Шановні жителі села Шелудьківка, ми ваші сусіди, ми вас любимо, поважаємо, шануємо і від щирого серця бажаємо вам процвітання, миру, добра, здоров'я і благополуччя. І хочемо подарувати вам невеличкі обереги, які б оберігали ваше село, захищали від усього злого і приносили лише достаток, щастя і мир на нашу землю.
Il joue avec mon cœur, il triche avec ma vie, il dit des mots monteurs, et moi je crois tout ce qu'il dit. Les chansons que me chante, mon rêve qu'il fait pour deux, c'est comme le vent valse fait quand il pleut. Je me raconte des histoires en écoutant sa voix. C'est pareil, ces histoires, mais moi j'y crois.
Comme un papillon tu vas, et quand je suis en vélo, dis-moi je crois tout ce qu'il me dit. Moi je crois tout ce qu'il me dit. Oh oui, mon n'est qu'un roi.
Начался день красивой песни, в душе моей вдруг стало тесно. Рвалась куда-то в облака, как быстротечная река. Меня обняли нежно руки, а мне хотелось выть от скуки. Она чужая далека, это не то, это не так, не ты сейчас со мною рядом, не ты ласкаешь меня взглядом, не ты, другая сейчас рядом, не ты, увы, со мной не ты, не я целую твои губы, не я, и это меня губит, не ты, другая меня любит, не ты, увы, со мной не ты.
Чимало добрих слів у цей вечір лунало на адресу Анатолія Гацька. Та це й не дивно, адже саме за його сприяння та при допомозі товариства з обмеженою відповідальністю агрофірма імені Гагаріна село з кожним роком перетворюється, змінюється на краще.
Ми от імені Шелудьківки благодарим такому руководителю, який дійсно заботиться о село Шелудьківка. Почему? Тому що він прийшов після інституту в село Шелудьківку, робив, робить і буде робити. І я часто з ним зустрічаюсь, кажу: "Анатолій Федорович, а це не доробили дорогу, не доробили ви заплановані своїм тим. Як воно пропаде, Новий год підходить, ліміт кончається, то ні, те, що не дороблено, буде у сімнадцятому годі дороблено. І те, що я запланував, я должен все зробити". Я надіюся, що спасибо їм, що розвивається наше рідне село. Не вступає так, як сказав Гацько, село Шелудьківка не вступає ні району, ні в області. Я надіюся, що він дійсно поставить, і я доживу до того, що подивлюсь, що село не вступатиме. Спасибо йому від імені села Шелудьківки, які люди благодарять йому за його роботу.
Сам же Анатолій Федорович не вважає, що робить щось особливе. Депутат просто звик дбати про людей, про громаду, про район. Сьогодні говорить, що організованим святом задоволений. А ще, користуючись нагодою, також вітає всіх з прийдешнім Новим роком та Різдвом.
День народження тільки бажають здоров'я, благополуччя, розвитку села, населеного пункту. І я глибоко переконаний, що всі задумки, які є у односельчан, У шелудян всі вони збудуться. І, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх із наступаючим Новим роком, побажати здоров'я, благополуччя, радості, мирного неба, щедрих колядок, смачної куті. Взагалі, щоб було все добре. Зі святом, шановні шелудяни.
Більше трьох годин тривала концертна програма, підготовлена творчими шелудянами, а озвучена вчителем ліцею Оленою Жадан. Цю жінку по праву можна назвати ведучою дві тисячі шістнадцятого, адже насправді всі події, що відбувались у селі, озвучувались та й готувались саме нею. Наразі Олена зізнається, що бути ведучою зовсім не важко, скоріш навіть почесно.
Завдяки тому, що працювала не сама, а в міцній команді, завдяки підтримці ініціаторів і організаторів свята, було працювати легко. І так хочеться робити і робити для своєї громади, радувати людей. Дуже приємно дивитися в очі шелудян, які світяться щастям, радістю і вірою в світле майбутнє. Я вдячна, що такі традиції в селі процвітають, вони кріпнуть, міцніють і згуртовують дійсно нас в єдину міцну родину. Шелудьківці бути, шелудьківці жити. Бути нам всім здоровими, щасливими і багатими. Дай Боже здоров'я всім, хто має добре серце і щирі наміри.
Ми всі скажем, Шелудьківки я, Шелудьківки я, Шелудьківки я, вся громада, велика сім'я, хай заздрять нам сусіди, просто ми усі щасливі. Ми всі скажем, Шелудьківки я, Шелудьківки я, Шелудьківки я, хай квітує рідна земля, і поруч мама й тато, і село багате наше.